Значить, якщо у нас така ситуація, що у нас сталася відкрита травма черевної порожнини. От, і ми бачимо, що з зовнішньої частини у нас видніється якийсь органокомплекс. В даному випадку це у нас кишечник. Да? Перше, що потрібно перед тим, як надавати допомогу, такі травми займають досить велику кількість часу. Чи безпечно, ви перевіряєте, якщо є час і все безпечно, ви його відтягнули у безпечне для себе місце і орієнтуєтесь. Значить, як потрібно надавати допомогу екстрено в таких ситуаціях. Перш за все, якщо велика, або навіть, ну, особисто моя рекомендація, якщо велика кількість кишечнику у нас зовні або маленька кількість, неважливо, ми його ні в якому разі не жмакаємо, не трогаємо руками, от, і нічого з цим не робимо, взагалі не торкаємося. Якщо тут якесь листя, грязюка, це можна спробувати змити. Чим можна змити? Дистильована вода, якщо ви впевнені, що вона чиста і дистильована. Будь-який фізіологічний розчин, який можна вводити внутрішньовенно. Чи це буде реосорбілакт, чи це буде якийсь там стерофундіни, гелофузіни, чи це будуть банальний натрій хлор. Бажано на такі штуки тратити те, що не жалко. Не жалко завжди фізіологію. Натрій хлор 9% наше все. От. Баночка. От, як змогли, відірвали, відкрили, відрізали, зляли. Все, що відійшло, те відійшло. Все. Руками не трогаємо. От, ми одягнули перчатки. Якщо є на це час, якщо нема, робимо, виходячи з тої ситуації, яка складається. Не завжди будуть ідеальні умови, не завжди буде під боком хтось, хто може це зробити за вас. Але банальні якісь елементарні речі рятують життя. Перчаточки. Нема перчаточок, руки обробили, чуть-чуть висохли і займаєтеся. Значить, зляли будь-яким розчином, хай умовно у нас буде натрій хлор. Забрали звідси все, що можна забрати. Ви можете до краю рани щось забрати, ви можете звідси до краю щось забрати, ви можете звідси щось забрати і звідси щось забрати. Але якщо ви бачите, що щось терчить всередині, будь-що, ну сталося якийсь осколок, прям звідси терчить, не трогайте, ви його так і фіксуєте. Чому не трогаємо? Якщо він пробив якусь магістральну судину або орган, і ви його виймаєте, він закровить. І ви не довезете його на стабілізацію 100%, він просто стече кров'ю.
Значить, якщо ви бачите, що воно вже все фіксовано, все нормально, ви його змили зверху. Вирізаєте на око, який вам потрібний шматок, можна термоковдру, можна якийсь стерильний бинт. Що у вас в залежності є під руками. Можна чисту тканину на крайняк, якщо нічого немає, але ви її дуже сильно змочуєте, щоб воно було вологе, ніби як волога губка не вижата. Ви його змочуєте. І, ну, спочатку зрозуміло, ви його вирізали. Необхідний вам шматок. Злили, максимально не вижимаючи, накрили, не вдавлюючи всередину. Ось так по боках ви його і прижали, накрили. Що тут потрібно? Для того, щоб не попадали прямі сонячні промені і ви його не травматизували. Ні в якому разі не вправляти, не трогати руками, не давати, щоб воно підсохло. Ви його змочили ось так, і воно тут ніби в вакуумі знаходиться. І фіксуєте. Це все, що ви можете зробити на даному етапі. І відбувається фіксація відповідно. Як ви будете фіксувати? Чи скотчем, чи бинтом. Це політ вашої творчості. Як ви будете фіксувати, знову ж таки, політ вашої творчості. Можете зразу нарізати, можете пізніше нарізати, як вам зручно. Ви там не обов'язково робити це все максимально красиво, але потрібно зробити якомога швидше. Розтягнули, прижали. Розтягнули, прижали. І бачите, я тут знизу на одному шматку пожалів скотчу, не жалійте скотчу.
Прижали. Воно фіксоване. Воно фіксоване, намочене. Все, більше ви нічого на даному етапі не зробите. Ваше діло максимально це іммобілізувати, не потрібно знову ж таки звідти нічого витягувати. Ви це зафіксували, замочили. Ось таким чином, якщо воно скапує, звідти там тече, там звідти може текти кров, якась рідина інша. Це нормальні речі. Якщо нічого з внутрішніх органів не постраждало, от, да, йому буде боляче, йому буде неприємно, але він буде або в шоці, або в сознанні йому буде боліти, нічого страшного. Ви це зафіксували і на стабілізацію. Самим не лізти, не вправляти, не трогати його, не давати, щоб воно підсохло. Якщо у вас не термоковдра, якийсь матеріал, який можна змочити, ви можете понаново дивитися, що воно сильно підсохло, що вже тут рідина випаровується, а ви ще там везете чи тільки доходите до якогось пункту стабілізації, знову ж таки відкрили і зверху просто поляли, і все, більше ви нічого тут не зробите. І відправляєте на стабілізацію. Тому що в військово-польових умовах, якщо немає хірурга або людини, яка компетентна буде цим займатися, от, чим більше ви будете з ним контактувати, тим більше вірогідність, що ви занесете велику кучу інфекцій і розвинеться сепсис, от, і ви втратите бойову одиницю. Це раз. І другий момент. Кишечник сам по собі орган, який не любить, коли його торкаються. Він взагалі у нас живе собі в черевній порожнині, в своїй мікрофлорі, от, зі всіма своїми побратимами органами, і ніхто його більше крім них не цікавить. Тому він там і повинен залишатися. Ви його не торкаєтеся. От, ось так от зафіксували і відправляєте на стабілізацію. Нічого вправляти не потрібно, жмакати не потрібно, додати туди теж нічого не потрібно. По можливості, от, і на стабілізацію все. Якщо так сталося і є можливість <coughs> поставити венозний доступ, ставите венозний доступ і рідину капаєте, щоб поновлювати об'єм циркуляторного русла. Не знаєте, що капаєте, капаєте фізрозчин, от, літр, 2, 3, от, десь умовно з середньою швидкістю. От, ви цим мінімально чимось нашкодите, але продовжите якомога довший час, щоб довести хворого. Виграєте цим якомога більше часу. В принципі, все. Тут більше нічого не добавиш.